зараз у світлі дня жінка посміхається і згадує нічну пригоду як прикре непорозуміння. Проте ввечері на темній вулиці їй було зовсім не до жартів. Я повернувся додому ввечері, виходжу з автобуса і за мною слідив якийсь мужчина. І було дуже, ну, не дуже було удобно, було страшновато, тому прийшлося біжати. Коли я біжала, думала, що немає світу, головне не упасть, тому що і дорога плоха, і світу ще немає. Ну, слава Богу, все закінчилося добре, але все одно людям страшно ходити, особливо у нас тут Новопаловка, і багато п'яних. Прячуться за кустами, пугають людей. Жителі Новопалівки скаржаться, що вуличне освітлення зникло після того, як замінили опори стовбів із дерев'яних на залізобетонні. Було це влітку, а зараз вже й зима на порозі. День стає коротшим, сутінки приходять раніше. Та нікому й діла немає. Очікуваного покращення не відбулося. С середины лета нам ставили столбы. Это хорошо, конечно, но свет не сделали. И поэтому вечерами очень опасно ходить, особенно маленьким детям. У меня трое детей. На какой улице нужно? А, профинтерна. У вас есть свет? Нет. До девяти и после девяти вечера. То есть как, как стемнело? Да, да, света нет. Ребенок идет самбо поздно. Света нет. Нет, свет у нас не горит. Еще свет не горит. Вы как-то на это реагировали? Куда-то писали? Ну как? В принципе, сказали, как это с электросети уже больше нету, да? И по этой причине у нас свет не горит. Вообще-то очень плохо. Темно. Йо ночью, ничего нічого не видно. Пересипаєшся візі. Ти вообще страшно. Кот і по всім посілки не горит, І только не только у нас. Зена на та на піроквартелі тоже не гаріт. Булична темрява рай для злочинців. Чоловікам доводиться зустрічати жінок та дітей на автобусній зупинці. Інакше може статись непоправне. Темрява навкруги, а під ногами не асфальтове покриття, а суцільні ями. Так і до травматології недалеко. І це на жаль стосується не лише жителів Новопавлівки, увесь приватний сектор міста то у темряві. Мои дети учатся в музыкальной школе. И у нас в основном тут большинство детей на Новопаловке учатся в школах, которые находятся в городе. Некоторые остаются на группе продленного дня. Возвращаясь вечером домой, опасно. Родителям часто встречают даже взрослых детей с работ, потому что очень темно. Поэтому как бы, нам нужен свет. Наши жители реагировали, собирали собрания, пообещали, что будут делать. Но когда это сделают, желательно, чтобы сделали быстрее, потому что уже ночи начинают темнеть быстро. Желательно, чтобы можно было спокойно дышать, отпускать детей на учебу вечером. Говорит, полковник должен быть заинтересован в том, чтобы его жители нормально жили, не переживали о том, как им возвращаться домой и что их могут за углом встретить и обворовать или еще что-то сделать плохое. Взагалі, проблема освітлення у приватному секторі міста, Сьогодні вийшла на другу позицію після вивезення сміття у державному. Одна біда заліплює очі темрявої ночі, інша впадає у око при світлі дня. І лише тому, хто має здійснювати керівництво містом, нічого не заважає впевнено кліпати очима перед жителями міста і запевняти, що Нікополь наближується до європейського рівня.